Харківщина активно бере участь в мобілізаційних процесах. Завдання такого центру – допомогти військкомату. Це ініціатива обласної військової адміністрації і керівництва обласного центру комплектування Синєгубова Олега Васильовича і Арапа Володимира Антоновича. Цей центр надає змогу, умовно кажучи, дати банк вакансій, бо саме працівники обласного центру комплектування мають сьогодні розуміння, яка бригада сьогодні формується. І людина може мати можливість все-таки обрати ту чи іншу професію, обрати той чи інший рід військ, в залежності там від свого покликання, бажання там, чи попереднього там професійного досвіду.
Людина телефонує на нашу гарячу лінію 0800 300 441. Там вона надає певну інформацію про себе, вона сюди приходить, вона знає точно, що це не центр комплектації, що ніяких повісток вона тут отримувати не буде. І що найголовніше в цієї, скажімо так, схемі роботи цього центру, що вона спокійно себе йде додому і там вона далі думає, що з цим робити.
На початку квітня я звернулася до Центру сприяння мобілізації, де мене зустрів працівник. Поговоривши зі мною, виявив, що я за фахом медик, та направив мене далі до ТЦК, де вже працівники ТЦК поспілкувалися зі мною та направили мене у один з підрозділів військової частини. Зараз я проходжу підготовку у цьому підрозділі.